Центр прийому і обробки спеціальної інформації займає площу понад 90 гектарів у лісовому масиві. На території більше дев'яти десятків різноманітних споруд. Усі потрібні, бо кожна має своє призначення.
Створена мережа станцій метеорологічних і станцій прийому інформації, програмно-технічні комплекси обробки інформації. Є комплекс, який <clears throat> займається плануванням зйомки земної поверхні, це операторський центр космічної системи.
У центрі ведуть науково-дослідницьку роботу з використанням космічних даних. Окрім керування польотами національних космічних апаратів та контролю навігаційного поля, тут приймають, збирають, обробляють, зберігають та передають за призначенням спеціальну інформацію дистанційного зондування Землі.
Створено повноцінний наземний комплекс управління і наземний інформаційний комплекс, який забезпечує повний цикл прийому інформації з національного супутника серії «Січ». Це прийом інформації, попередня обробка і нормалізація інформації і видача інформації користувачам.
А відбувається це так. Радарні або оптичні зйомки з супутника радіолінією передаються до наземної приймальної станції. Скажімо, до цієї, універсальної для прийому інформації в діапазоні 8 ГГц. Звідси на станцію попередньої обробки супутникової інформації, де її коректують, фільтрують шуми та готують цифрове зображення.
На мониторе сейчас мы видим пример космического снимка с космического аппарата Сич-2. Этот снимок прошел уже предварительную обработку на нашей станции, и мы получаем четкие изображения в натуральных цветах, то есть это изображение, которое уже в целом можно использовать для тематики.
Корисна робота центру для містобудування, кадастрової служби, а особливо для аграріїв. Адже тут можна дізнатися прогноз погоди та спланувати не тільки свою роботу, а й прогноз врожайності сільськогосподарських культур. Вигідна вона і в інших сферах.
Данная информация, она позволяет уже получить точные координаты, проводить измерения, такие как длины, периметры, растр температуры, то есть это температура подстилающей поверхности. С помощью этой информации мы можем находить пожары, определять площади наводнений, когда происходят такие чрезвычайные ситуации.
В першу чергу проводиться зйом інформації земної поверхні тих об'єктів на земної поверхні і тих площ, які були попередньо заказані державними структурами. І в першу чергу це державні структури, які пройшли реєстрацію і заявили, що їм така інформація необхідна.
Послугами центру користуються надзвичайники, екологи, лісівники, господарники та ціла низка науково-дослідних інституцій.